У Вінниці відбулась робоча зустріч з представниками обласної військової адміністрації та головою Нацсоцслужби України. Ключовими питаннями для обговорення стали допомога військовим та вимушеним переселенцям, а ще захист прав дітей.
Ми зараз проводимо як моніторинги дотримання прав дітей за кордоном, тобто це виїзні ми проводимо що з нашими дітьми за кордоном, так і відповідно зараз ми активно працюємо в Україні, як ви зазначили, пріоритети президента, що країна в нас повинна бути без інтернатів, тому, скажімо, і деінституціалізація, і відповідно влаштування дітей в сім'ї, те, що ви робите, це якраз реалізація державної політики, яка в нас є.
На Вінниччині проживає 165 тисяч ВПО, тому підтримка сімей військових, внутрішньо переміщених осіб, які опинились в надскладних життєвих обставинах, родин з дітьми та маломобільних груп є пріоритетним у політиці держави. В цьому процесі ефективно працюють обласні мобільні групи, які відвідують поранених ветеранів, вивчають їхні потреби та оперативно їх вирішують.
Пріоритетними також є допомога сім'ям захисників, захисниць. Уся робота з родинами проводиться в рамках обласної цільової програми, ми її прийняли, і наше завдання, щоб ці родини відчули, що вони не самі. І соціальний тил – це дуже важливо, поки хтось боронить нашу державу, ми тут маємо допомагати родині у всіх питаннях. Медицина, освіта, соцпослуги, ну, любі нагальні питання ми вирішуємо, і всі ці сім'ї на контролі. Пріоритет – це також зростання дитини в родині, влаштування дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування і сім'ї громадян, які виявили бажання та мають для цього можливості.
Під час зустрічі окрему увагу приділили захисту прав дітей та координації діяльності у сфері протидії домашнього насильства та торгівлі людьми. На обговоренні зазначили, що важливою є співпраця із міжнародними організаціями та волонтерською спільнотою.
І зараз ми розійшли на ми розробили такий проект договору якраз державного органу і органу місцевого самоврядування з волонтерами, щоб вони, тобто і в вас були чіткі законодавчі рамки, в яких працювати, і у них були певні гарантії, скажімо так, безоплатно надавати цю допомогу, оскільки ви знаєте, що є певні питання в частині закону про запобігання корупції, коли безоплатно отримують послуги державні органи. Так, ми ці питання зараз врегулювали тими типами договорами, і фактично зараз можна розширити сферу залучення волонтерів до кожного державного органу чи органу місцевого самоврядування.
Особлива увага в Україні приділяється наданню соціальних послуг для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку, евакуйованих з областей, де ведуться активні бойові дії. Зокрема, зараз на території обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку у Вороновиці монтується модульне містечко.